Добрий день, любі глядачі! Давно я вже вам нічого не показувала, а от сьогодні надумалась, відкрили помідори, які я закривала осінню. І думаю, вам скажу, бо я як осінню закривала не з, оце, не з оцетом, ну, уксус, <laughs> а із аличою. Так мені одна жіночка написала, що каже: бабусю, найди велике відро да викинеш свої помідори в смітник, бо вони на, за тиждень зірвуться. А ми всю зиму, ось подивіться, їмо, я й хотіла вам показати. І дуже смачні. Що я показувала колись це відео, що треба на трьохлітрову банку помідори вкласти, а тоді бан, повлітрова баночка, ну, трошки більш аличі. І солить, я розказувала, так, дві ложки солі. А ось сюди, у другі банки, я закривала, мало було помідорів, то я більше аличі. І теж вони вкусні, і алича хороша. Мої правнуки прийдуть і кажуть: бабусю, давай нам ті помідори, що багато аличі. І вони так їдять з апетитом, і ми всі їмо, і хто не пробував, казали добре. Так що, любі глядачі, закривайте з аличою. Алича дуже корисна і не уксус. От. І будете здорові. Так що до побачення, мої любі.